Після поразки у кубковій грі минулого тижня кияни прагнули взяти реванш у матчі чемпіонату проти Вереса, але червоно-чорні мали не меншу мотивацію продовжити безпрограшну серію і відірватися від зони вильоту.
Щоб конкуренти не відірвалися від нас, нам потрібна була сьогодні перемога, і ми налаштовувалися на перемогу. Ми розуміли, як Верес буде грати, тому що напередодні ми грали у Кубку України і бачили їх і сильні сторони, і слабкі сторони.
Вже на третій хвилині гри гості мали виходити вперед у рахунку. Голкіпер Оболоні перед собою парирував м'яча після дальнього удару Руслана Степанюка. Першим на добиванні був Марко Мрвалєвич, але і він пробив просто у Назарія Федорівського.
Суперник, для якого це була дуже ключова і важлива гра. Ну, ми ж дивимося турнірне становище, ми розуміємо, що для них сьогодні дуже важливо було перемогти. І з попереднього питання вони ставили більше на цю гру. Тому зрозуміло, спротив суперника, наскільки ще суперник нам дозволяє грати в нашу гру. Погодні умови, зрозуміло, вітряно, десь прохолодно, завжди поле тут специфічне, воно таке суховате.
До перерви моментів команди створили обмаль, а от другий тайм одразу розпочався із супершансу у господарів, але м'яч пролетів повз рамку. Верес відповів своїм хорошим шансом. Прорив Віталія Дахновського завершився передачею у темп під удар Миколі Гайдучику, і голкіпер Оболоні з кута воріт вигріб м'яча.
Були створені моменти в одну і іншу сторону. Ми мали декілька нагод в другому таймі непоганих, я би сказав, навіть хороших. І якби ми їх реалізували, то знову ж таки, це, напевно, реалізація. Якби ми реалізували, ми могли б сьогодні і розраховувати на більше.
Кияни кинули ва-банк усі сили. Після акробатичного удару Владислава Приймака Верес врятувала стійка, а Руслан Черненко, виконуючи штрафний удар метрів із 16, знову не влучив у площину воріт. Нічия 0-0. Рівняни продовжили безпрограшну серію у сезоні до 7 матчів поспіль. Ілля Томашевський, новини Рівного.